Віцепрем*єр-міністерка, міністерка з питань тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук розповіла про обов*язкову евакуацію з Донбасу.
Під час обов'язкової евакуації населення Донецької області до безпечних районів визначених областей евакуйовано 3908 осіб станом на сьогодні. З них 777 дітей, тобто це близько тисячі дітей з 50 тисяч, які потрібно евакуювати. Це є слабка динаміка. Зрозуміло, що зараз літо, зрозуміло, що людям здається, що літо буде продовжуватись, і, як правило, людина не думає, що буде взимку, бо їй здається, що вона зможе ввімкнути в розетку опалювальний пристрій, навіть якщо не буде газу, їй привезуть дрова або вугілля, бо ми живемо в приватному секторі, як нам часто деколи кажуть. Я чую з гарячих ліній, чую, аналізуючи ситуацію, що кажуть люди місцеві. А може буде легше, а може пройде фронт і нас не зачепить. І всі ці «а може», на жаль, можуть обернутися реальною загрозою життю і здоров'ю дітям.
Очільниця Мінреінтеграції додала, що за прогнозами виїжджати варто і жителям Херсонської, Запорізької та Харківської областей. Евакуйованих громадян забезпечують житлом і надають усю необхідну допомогу і від держави, і від міжнародних організацій. Можливості евакуюватися надають і маломобільним людям, і багатодітним родинам, і людям з домашніми тваринами. По допомогу можна звертатися на гарячу лінію 1548. Також Ірина Верещук пояснила, що міністерство хоче прояснити поняття колабораційної діяльності в законодавстві.
Каратиметься лише добровільне провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором та незаконними органами влади за винятком випадків, визначених законом. І в другому законі, який я називала, чітко такі випадки передбачили. Чітко прописали, що, до прикладу, доставка пенсії або надання медичних послуг, надання житлово-комунальних послуг, робота банків, до прикладу, не є колабораційною діяльністю. Звичайно, що треба буде допрацьовувати. У нас є комітет попереду, нас чекають дебати і дискусії, але в будь-якому випадку ми хочемо, щоб люди на ТОТ знали, що ми не вважаємо їх злочинцями за визначенням тільки тому, що вони зараз на ТОТ і змушені виживати. Другий законопроект, про який теж не можу не сказати, це про протидію російській паспортизації. Це величезна проблема, і ми не будемо про неї мовчати, тому що ми знаємо, що ще з 2014 року Росія примусово паспортизує українське населення, українських громадян на території нашої держави.
Ірина Верещук наголосила, що вона була залучена до евакуації цивільного населення з Азовсталі. Військовими ж займалося головне управління розвідки.
Однак я ще раз хочу поставити Великий акцент на тому, що у нас в Азовсталі 131 жінка. Серед них є ті, які служили в полку Азов, серед них військові медики, серед них прикордонниці, серед них 36-та бригада морпіхів, серед них нацгвардійці, серед них збройні сили, інші формування. Також 33 медиків, які вважаються некомбатантами за Женевськими конвенціями. Це теж ті, хто знаходились в Азовсталі. Також це більше 400 прикордонників. Це дуже багато людей, які зараз чекають, що ми про них не забудемо, ми будемо про це говорити, ми будемо говорити голосно про тероризм Росії по відношенню до цих людей. Ми не будемо ніколи про це мовчати і будемо за них боротися. Нам дуже важливо, щоб світова спільнота тримала в фокусі уваги саме терористичні дії Росії в даному випадку. І я вважаю, що за те, що відбулося в Оленівці, саме США мали би внести Росію до переліку держав-терористок або таких держав, які фінансують тероризм. Бо це був чистої води терористичний акт. Це моя особиста думка.
Водночас міністерство постійно працює над поверненням тіл загиблих захисників.
Кожного тижня ми працюємо над цим питанням. Там дійсно ми вже забрали дуже багато тіл. Я скажу більше того, з Маріуполя було забрано більше 400 тіл оборонців Маріуполя, Азовсталі, заводу Ілліча. Тобто ми дійсно забираємо, і воно працюється.